Шановне товариство, перш за все, я би хотів подякувати владиці Ігорові за молитву, за добрі слова і за, владико, вашу першу реакцію після виборів, після виборів про моральну перемогу свободи. Ви знаєте, дуже важливо, коли ось перші дні після того, як українці побачили, як обдурили свободу, обдурили українців, як забрали в нас нашу перемогу, бо ми такі вибори виграли, ми набрали своїх шість відсотків, згідно даних усіх екзитполів, в тому числі і міжнародних. І отой от перше неприємне відчуття результату виборів, воно повинно було компенсувати, ну, якимсь певним словом. І найкраще, звісно, це могло бути слово духовного лідера нації. І звісно, що коли ми прочитали в інтернеті, а пізніше це передрукували в нашій газеті, ті надзвичайно правильні ваші, владико, слова, ми переконалися вкотре в тому, що все те, що ми робимо як націоналісти, як українці, як патріоти, ми робимо абсолютно правильно. І ті слова, вони були, ну, хоч це було досить коротко, стисло, але це було дуже влучно. Ці слова — це було саме те, що хотіли почути в той момент свободівці і українці, які в нас вірять. Я вам дуже дякую, владико, за це. Власне, товариство, дозвольте е, продовжу ту думку щодо того, що свобода таки на тих виборах не програла. Ми е, дійсно е, не зуміли втримати результат виборів. Е, можна говорити про те, що свобода погано спрацювала в питаннях останньої ночі. Але причини того, що ми не потрапили цього разу в парламент, є як внутрішні, так і зовнішні. Перш за все, свобода виявилася абсолютно непотрібною у Верховній Раді України нікому. І зараз, коли вже пройшло півтора місяці часу після виборів і сформована нова влада, і, власне, ця нова влада почала безпосередньо діяти, ухвалювати якісь рішення, стало абсолютно очевидним, що свобода була не потрібна усім тим, хто не хотів реалізовувати вимог Майдану.
Свобода виявилася непотрібною в Москві. Тому я вважаю, що непроходження свободи в парламент – це була частина таємних домовленостей в Мінську. Свобода виявилася непотрібна Заходові через свою принципову націозахисну позицію. Свобода, звісно, що не потрібна була в парламенті ні нашим кровним ворогам, регіоналам, які тепер називаються опозиційний блок чи там центр, як вони себе там іменують. Ну і зрозуміло, що комуністам. Хоча факт непроходження комуністів в парламент – це є велика заслуга свободи, і ми, чесно кажучи, своє непроходження з легкістю обміняли би на те, щоб там комуняків не було в Верховній Раді України. Але, як виявилося, непроходження свободи в парламент так само було невигідно вчорашнім нашим партнерам, з якими ми пліч-опліч стояли на Майдані. Сьогодні такі конференції і збори відбуваються в різних містах, областях України. Я ось буквально до вас приїхав після е, поїздки в вихідні дні Одеса, Херсон, Миколаїв. Вчора я був в Мелітополі, в Запоріжжі, де зустрічався з нашим партійним активом. Сьогодні в Харкові, завтра Суми, післязавтра Полтава. І ми вже десь більш-менш отак ем, обговорюючи, бо під час тих зустрічей не тільки я говорю, але й е, прихильники, і партійці «Свободи» задають запитання, висловлюють свою думку. Ми вже десь приблизно виходимо на е, спільну думку, яку ми будемо остаточно формулювати на з'їзді. А хочу вам сказати, що Політрада Об'єднання «Свобода» ухвалила рішення, що з'їзд партії, який мав відбуватися в грудні, відбудеться або двадцять другого, або двадцять третього, або двадцять четвертого січня, вже після свят різдвяних, для того, щоб дати ще місяць часу партії е, на рівні обласних, е, районних, міських партійних конференцій і загальних зборів обговорити ситуацію, яка склалася після парламентських виборів, і напрацювати план наших дій на завтрашній день. Так ось, воно само по собі вже вимальовується причини, чому наші партнери, з якими ми пліч-опліч стояли на Майдані і разом боролися, вони е, вирішили все зробити для того, щоб свободи не було в парламенті. Більше того, конкуруючи між собою, причому дуже жорстко конкуруючи, бо те, що, напевно, ви бачите на екранах телебачення, коли вже е, дають картинку нібито спільних дій, то тільки ми можемо знати, що робиться там всередині. Яка війна за посади, за впливи, за можливості ведеться між Вчорашніми нашими партнерами, власне, в кулуарах влади. Бо під час нашої співпраці, я зараз можу більше сказати, ніж я міг тоді говорити. Звісно, що тоді я не міг коментувати всі ті конфлікти, які, наприклад, були між Ударом і Батьківщиною. І ви розумієте, чому я не міг коментувати? Тому що назовні ми, звісно, що повинні були показувати, що ми є всі разом. І реально виглядало так, що Яценюка і Кличка тримав від того, щоб вони не пересварилися ще до моменту Революції Гідності. І незважаючи на те, що «Свободу» постійно критикували в тому, що ось нібито ми можемо розвалити коаліцію, чи тоді це називалося там парламентська опозиція проти Януковича, то навпаки «Свобода» виступала постійно цементом чи таким собі пластиліном, яка тримала цю коаліцію. Якщо собі чоло. восьмого грудня, і теж пригадую, коли «Свободі» ж наші партнери категорично забороняли це робити. Вони нас звинувачували, що це може е, розігнати Майдан, що це може статися, е, скажімо так, розвал коаліції, якщо там е, зачіпати пам'ятник Леніну. Я пам'ятаю, як ну не буду в силу певних е, делікатних причин вже навіть зараз називати прізвища, але один з тих, ну, знаєте, ті, що, ті, що вважалися лідерами Майдану, коли взнали про те, що ми от е, повалили е, Леніна на Бессарабці, кричали там: «Зачем ты это сделал? Я его на груди носил! Да мой отец, те-те-те!» Розумієте, ну, звісно, тепер мені дуже приємно бачити, як ті люди е, виступають з антикомуністичними лозунгами. Але ото «зачем ты это сделал, я его на груди носил», я, звісно, що не забуду. Але, власне, «Свобода», вона відігравала тоді, і тепер відіграє, і буде відігравати оцю надзвичайно важливу націозахисну роль, на яку на себе ніхто не хоче взяти. Зірка на Верховній Раді ким була знята? Русланом Кошулинським, який не побоявся, взяв на себе відповідальність, підписав відповідне розпорядження, і воно було миттєво виконано. Бо інакше вона би, якщо б не Кошулинський, вона би зараз до цього часу би там висіла та зірка на Верховній Раді. Кошулинський взяв на себе відповідальність скликати сесію, коли втік Янукович, Азаров, коли е, втік е, е, Рибак і нікого не було. Він був єдиною легітимною особою. І в результаті цієї сесії Януковича було усунуто від влади і оголошені президентські вибори. Тобто він як віце-спікер, він виконав своє завдання, те, що він повинен був зробити. Ми заставили парламент персонально голосувати. І нам дуже прикро, що зараз продовжують неперсональне голосування. «Свобода» – єдина фракція, яка в минулому скликанні не мала жодного випадку, щоб хтось зафіксував, що ми голосували неперсонально.
Зрештою, Свобода знищила план Януковича про зміну Конституції України. Бо Януковичу потрібно було триста депутатів для того, щоб змінити Конституцію в частині виборів президента в парламент. Коли десять років тому назад я виходив на різні політичні ток-шоу і казав, треба готуватися до війни з москалями, треба готуватися до війни з Росією, навіть, пригадуйте, не один раз використовував ту фразу, що не давай москалеві пальчик обсмоктати, бо він тебе по лікоть відкусить. Ви пригадуєте реакцію усіх. Пісочили направо і наліво. Починаючи розмови про братський народ, закінчуючи розмови, що ми ж то рука Путіна і рука Кремля, яка тут щось ніби будоражить в Україні. Найцікавіше, що на, найбільше на нас гавкали ті, які сьогодні зараз в своїй риториці, може ще більш радикальніше, виступають проти Росії. От що цікаво. І фактично, коли ми підійшли до виборів чотирнадцятого року, то український виборець не бачив ворога, проти якого якби йшла свобода, бо Януковича нема. Свобода в уяві людей вже не асоціювалася як яскрава антикремлівська партія. Ну подивіться, Порошенко головнокомандувач. Так? Він асоціювався з тим, який воює з Москвою, який обіцяв там за тиждень війну закінчити. Якби люди по інерції далі, ну, ну так же ж, головнокомандувач. Турчинов взагалі виступає і говорить гасла «Я на своїй Богом даній землі». Гройсман пише, що він пишається, що він українець. Такий є Дмитро Гордон. Знаєте, газета «Бульвар». Балотується до Верховної Ради по Подолу по Києву. І на плакатах, знаєте, яке гасло написав? Повернути Україну українцям. В нас забрали наші гасла. Націоналістичні. Більше того, коли послухати, що говорив е, Яценюк, що говорили люди Порошенка, що говорили е, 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 Ляшко, Гриценко, Тимошенко, Самопоміч. Це все була програма захисту українців. Таке враження, що вони по розділах порозхаплювали нашу програму і використовували її в своїй риториці. І коли Ще один дуже такий важливий момент – це наше електоральне поле. Власне, то електоральне поле, про яке я вам говорив, коли ми десяток років, бо «Свобода» – це партія, яка була створена в дев'ятдесят першому році. тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся установчий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне, двадцять четвертий рік ми діємо. І от всі ті двадцять чотири роки, день в день, ми несемо саме ту ідею. Ми не змінюємо її. І тому за тих двадцять чотири роки ми і сформували це електоральне поле, яке нам дало десять з половиною відсотків голосів в дванадцятому році. Тоді в дванадцятому році в нас було два конкуренти. Батьківщина на цьому електоральному полі. Не взагалі, а на цьому полі. Батьківщина, лідером якої була Юлія Тимошенко, яка сиділа в Качанівській колонії, жертва режиму, політична репресія, плюс Батьківщина, яка увібрала тоді в себе усі ті дрібні громадські організації, політичні партії, типу Гриценка там і таке інше. І Батьківщина, з якою в нас був підписаний договір про взаємоненависть. І це, до речі, дуже позитивно сприймалося українським виборцем. Друга партія – це був удар, мутна політична сила, яка вигравала тільки на тому, що Віталій Кличко, наш чемпіон, якого всі люблять, поважають і, звісно, що голосували за Віталія. А що ми маємо тепер? То саме електоральне поле, а тут дивіться, Порошенка, блок Петра Порошенка, Яценюк, Гриценко, Правий сектор, Самопоміч, Тимошенко, Ляшко. Тобто не дві партії, а сім партій пасуться на тому самому електоральному полі, яке сформувала «Свобода». Фінансування то Клюєве, то Фірташ, то Коломойський, то якась Морда, то якась вже Російська Федерація, вже такі як Тарута. Слухай, ну то, то... Чого ви на нас вчепилися? А, значить, є чого. Значить, є чого. Вони всі ж проспівали, що після виборів свободи вже нема. Свободу знищено. Пам'ятаєте заголовки? Реквієм за свободу. Кінець свободи.
Вони саме того і хотіли. І зараз це вже, це вже навіть не на виборця хочуть впливати. Вони хочуть впливати на члена партії. Вони хочуть розвалити зсередини свободу. Ну, але їм того, звісно, що не вдасться. Тому що вони не розуміють однієї істини. На відміну від їхніх тимчасових політичних проєктів, Свобода – це партія ідеологічна, світоглядова. І люди в партію прийшли не тому, що хтось хотів стати депутатом, хтось хотів стати міністром, а хтось просто прийшов, тому що, ну, типу, нема що робити. В Свободу приходять світоглядово, ідейно підковані люди. Навіть якщо вони сумніваються, але з часом вони вірять в те, що ми віримо в політичному сенсі. Ось що дуже важливо. І тому таку партію знищити неможливо. Можна знищити лідера партії, скомпрометувати там, щось придумати. Але слухайте, вони теж собі того не уявляють. Вони думають, що от є Тягнибок, є свобода. Та ні! Немає значення. Свобода – це ідейна політична сила. Я зараз лише перший серед усіх рівних. Завтра може бути все навпаки. У нас з'їзд буде в січні місяці, виберуть нового голову партії. І це не значить, що Свобода припинить свою діяльність, а потім ще можуть вибрати іншого голову партії. Це ж абсолютно не має ніякого значення. Має значення те, що це є об'єднання єдиних по духу людей. Людей, які мають певні життєві світоглядові цінності. Вони того не розуміють. І вони собі навіть не уявляють того. Вони не хотіли слухати і не хочуть слухати жодних наших правильних, абсолютно правильних пропозицій. Але найбільша тривога. Навіть в часи Януковича був такий перелік недоторканих. тисяча п'ятсот підприємств, які навіть в їхні часи не могли кинути на приватизацію. Коли хотіли, ми тоді не давали цього зробити, і народ того не здавав зробити. То тепер ті, кого привів Майдан, з легкістю вирішили з тисячі п'ятисот недоторканих підприємств, в тому числі стратегічних, виставити тисячу двісті. А в мене питання, хто купить? Зранку долар на чорному ринку дев'ятнадцять, а зараз вже знаєте скільки? двадцять чотири. Нормально? І хто купить?
Укрспирт. Хто купить Укрліс? Хто купить українську залізницю? Хто землю купить, яку вони будуть продавати? І все решта. Ну, думаю, що не ті тут, які є присутні, і не ті, які ходять на вулиці, а ті олігархи, які і привели ці політичні сили сьогодні в парламент. Бо їм же ж треба подякувати за це. Але що тоді буде з Україною? Давайте міністр. Це боротьба з корупцією. Бо немає сьогодні, без люстрації, до речі, їм не вдасться побороти з корупцією. Тому що ті самі люди залишаються. І наостанок. Що треба зробити в партії? Звісно, що нам треба проаналізувати і цифри, відсотки. У нас склалася така ситуація, що загалом по Україні ми втратили, порівнюючи з дванадцятим роком, в два і два рази у відсотковому плані і в два і вісім разів в абсолютних цифрах. Це середній показник. На превеликий жаль, Харківська область трошки гірше середнього. Але є в нас в партії Бермудський трикутник. Це Галичина, Львів, Тернопіль, Франківськ, де ми втратили в чотири рази. І в тому Бермудському трикутнику у нас є Львівська область, де ми втратили в шість разів. І то є така чорна дзюра. І тому сьогодні, коли ми проводимо аналіз ситуації, ми аналізуємо загалом по партії і окремо аналізуємо по Галичині, бо там є свої причини, і окремо по Львову. Одна з причин львівських, львівсько, львівських, скажімо, проблем не тільки то, що на нас накинулися всі ті експреси, зіки і інші, які безпощадно свободу обріхували кожного разу. Але уявіть собі, в дванадцятому році вісім депутатів Львівської обласної ради плюс голова Львівської обласної ради, чотири депутати Львівської міської ради стають народними депутатами України і переходять на роботу в Київ. В результаті на їхні місця стають свободівці другого, третього ешелону, яким не вдалося втримати отой навал і оту всю, скажімо, проблемну ситуацію. Я
А, нянечка, як тобі звати зовути?
Мені зовути Ніаль.
А як ти українською розмовляєш?
Трошки розмовляю українською мовою.
А коли ти була у Севастополі, як ти казала?
Слава Україні! Героям слава!
Вот. А, не забудьте, пожалуйста, будь ласка, про нас, про кримських татар, про Крим. І ми повернемо.
Крим наш!
До речі, та, це саме та пані Зарема, яка прийшла до нас в Офіс Свободи і сказала, мене запрошували різні політичні сили попрацювати під час виборів, але я прийшла в Свободу. Я свободна людина, я хочу жити в Україні. Вона, не маючи досвіду, не маючи досвіду, пішла працювати в дільничну комісію, їй випала квота заступника голови, вона чудово відпрацювала, відстоювала інтереси свободи в цій дільниці.
Тепер досвід є.
Тепер надзвичайний досвід.
На другий раз вже можна і з головою комісії попрацювати, правда?
Дякую.
І вшануємо пам'ять усіх українців, патріотів, які загинули в боротьбі з московським окупантом, в тому числі і наших побратимів-свободівців.